Всім привіт-привіт, мої безмежні, чарівні, прекрасні глядачі! Сьогодні тема буде непроста для мене, але також, я думаю, корисна дуже багатьом людям, які проходять дуже схожий етап. А якщо ви підписані на мене в Інстаграмі, нагадую, мій Інстаграм, то ви знаєте, що зовсім нещодавно я вийшла із стосунків, в яких була майже п'ять років. Для мене це були перші такі серйозні, свідомі, неймовірно класні стосунки, де була внутрішня близькість і де ми із партнером могли, правда, бути собою і проживали всі наші кризи максимально свідомо і класно. Але дуже багато питань після того, як я поділилася цією новиною, піднялося у мене якраз таки через те, що я не лише показую свій біль чи сльози, як проживаю, а й маю достатньо радості в житті. І саме тому мені дуже хочеться поділитися із вами, розкрити максимально тему розлучення і як проживати розставання, розлучення із своїм партнером, із стосунками, як із живим організмом, і а, надати декілька важливих таких порад, які допомагають мені, допомагають моїм клієнтам і які, правда, полегшують цей шлях настільки, наскільки він може бути полегшений. А давайте переходити. Я з першого дня, після того, як ми з партнером мали дуже довгу, глибоку, свідому розмову про те, що ми вирішуємо все-таки розійтися, я знала вже приблизно, що перший період, який у мене буде, це, звісно, проживання великої кількості емоцій і болю. Ваші стосунки, вони є живим організмом. І коли ми розриваємо стосунки із близькою нам людиною, наша психіка, звісно, дуже сильно стресує. Адже ми прив'язуємося до людини, ми маємо до неї почуття, ми маємо спільний досвід, можливо, життя разом, розділ побуту, фінансів, не знаю, чого б там не було, прекрасних спогадів і не дуже. І, відповідно, ви одразу маєте бути готовим до того, що накривати буде.
Якщо ви із тих людей, які намагаються не впадати в свої відчуття, в свій біль, якщо ви намагаєтеся утримувати ці всі емоції, то я вас дуже попрошу цього не робити, адже ви можете сприймати розлучення як певний траур. Траур за тією частинкою життя, яка вже не буде такою ж в тому вигляді, в якому вона була. Адже коли ви втрачаєте, розлучаєтеся із партнером, для психіки це абсолютно те ж саме, що і смерть, тобто втрата людини. І ви маєте дати собі достатню кількість часу для того, щоб відгорювати ці стосунки. А в мене перший тиждень взагалі все відбувалося таким чином. Я прокидалася, в мене були клієнти, в мене були робочі питання. Далі я спеціально виділяла собі, звільняла максимальну кількість дня для того, щоб дати собі прожити всі ті внутрішні об'єми, увесь той біль, який в мене піднімався. Я просто навіть стимулювала, включала якісь наші пісні, фільми, які в мене асоціювалися із романтикою, з любов'ю чи з нашими стосунками. І прям максимально дозволяла собі проплакати, прогорювати, дозволити своїм емоціям вийти назовні. А ті люди, які думають, що вони тримаються міцно і намагаються не горювати, не сумувати і максимально відволікають себе від цього болю, займаючи весь свій час роботою чи чимось іншим, вони просто-напросто брешуть собі. Тому що якщо ви не дозволите собі прожити ці емоції тут і зараз, коли вони у вас такі активні, вони нікуди не подінуться, і ці внутрішні об'єми просто будуть вилазити тоді боком, і при тому, що не з того боку, з якого б хотілося. Це може перейти в психосоматику, це може перейти в пізніші панічні атаки чи в депресію. Різні бувають шляхи, в кожного, звісно, реакція індивідуальна, але ви маєте розуміти, що поки ви не дасте собі відгорювати і прожити цей період розлучення, розставання, ви не зможете вільно рухатися далі. Ось це розчарування і відгорювання абсолютно необхідний етап для проживання будь-якої втрати. Адже е, якщо у вас в стосунках було багато е, любові, тепла чи якихось спільних класних моментів, то відповідно з іншого боку на полярності буде дуже багато болю, дуже багато суму, можливо, злості і горювання. Мені, наприклад, дуже сильно допомагало перший тиждень, особливо перші дні. Я просто лягала в ліжко по вечорам після того, як уже проплакала півдня, і я просто-напросто включала документалки про вбивства і дивилася їх. І потім вже через певний період часу я зрозуміла, що таким чином я оброблювала свою внутрішню злість, агресію, яка абсолютно нормальна в цьому періоді. А мені дуже пощастило, тому що ми з моїм колишнім партнером вибудовували дуже такі свідомі стосунки, і тому ми багато обговорювали, багато рефлексували, багато ділилися своїми відчуттями. І саме тому після того, як я це горе, цей біль вивільнила і дозволила собі в ньому побути без абсолютно жодних очікувань, я правда знайшла неймовірну кількість вдячності, любові до нього, до наших стосунків, до того періоду, який у нас із ним був. І це правда ознака того, що ті емоції та злість, агресія, той біль, який був, вони правда вивільнені. З часом, через там тиждень-два, якщо ви дозволите собі ці емоції повністю прожити, ви почнете відчувати справді прилив енергії. Зазвичай на перших тижнях є відчуття такого спустошення, самотності, відчуття, можливо, навіть пустоти. Це абсолютно нормально, тому що, знову ж таки, пам'ятайте, що ваша психіка дуже сильно стресує в цей час. І це ваша задача побути для себе в цей момент тією людиною, яка допоможе, підтримає, побуде поруч без очікувань, без критики. Якщо ви будете ловити себе на якихось деструктивних думках, на якомусь порівнянні, на якомусь знеціненні всього, що відбулося, я дуже вас попрошу зробити крок назад і спробувати запитати себе, а що ви відчуваєте От перед тим, як перейти в ці думки, тому що зазвичай люди за рахунок таких нав'язливих, можливо, деструктивних думок обробляють свої емоції, які вони до кінця не можуть прожити і усвідомити. В мене ще додатково, в принципі, як і протягом останніх трьох років, але зараз особливо в мене є додаткові сесії з психотерапевтом, що дуже допомагає мені якось проаналізувати все те, що відбулося в стосунках, визначити, які наступні стосунки я хочу, як вони мають виглядати і що я можу вдосконалити і покращити в собі. Тобто ви маєте себе забезпечити тією підтримкою, яка не буде засуджувати, яка не буде оцінювати, а яка просто а, в тому чи в іншому вигляді буде присутня в вашому житті, і коли ви відчуєте, що вам хочеться розділити з кимось свій день, каву, вечір, щоб це була справді та людина, яка не накидає вам порад, не навалює, що вам робити, а просто може побути з вами в цих переживаннях, знову ж таки, і з метою ем, просто-напросто бути присутньою і допомогти вам допрожити всі ці стани. Я дуже попрошу вас, якщо ви проходите цей складний період, правда, бути терплячою до себе, тому що немає якогось визначеного часу для ось цього трауру, для цього горювання. Він, правда, займає в кожної людини свій час, свій період. Мені періодами мене до сих пір накриває, але для мене, правда, перший, мабуть, перші три-чотири дні були найважчими, і через те, що я дозволяла собі максимально ледь не двадцять чотири години перебувати в цьому стані проживання емоцій, в мене стан досить швидко вирівнявся, і за рахунок того, що моя цілісність вже давно достатньо сильна, міцна, я маю дуже прокачану опору, над якою я працюю всі ці роки, мені дуже це допомагало, тому що ось ця цілісність при розлученні, вона нікуди не ділася. І якщо в одній сфері щось йде не за планом чи не так легко, як би хотілося, це не означає, що інші сфери будуть страждати. І в цьому місці я особисто дуже опорна, я опиралася на себе, я підтримувала своє тіло спортом, практиками, медитаціями, і це завжди дуже класна ідея максимально виділити собі той час, який ви тільки можете для того, щоб підтримати себе. Дуже багато є випадків, коли люди одразу стрибають в інші стосунки, не даючи собі прожити ті емоції і ту втрату, яка була справді в вашому житті. І це, звісно, така не дуже здорова історія, тому що частіше всього, не в усіх випадках, звісно, але частіше всього люди, які стрибають одразу в інші стосунки, вони намагаються втекти від цих відчуттів і намагаються не відчувати той біль, який, який викликаний цими стосунками і цим розлученням. Тому найкраще, що ви можете зробити для себе, це помітити себе в цих відчуттях і не намагатися з цим нічого зробити. Просто дати собі максимально прожити всі ті емоції, які у вас піднімаються. Я сподіваюся, що дане відео вам було корисне. Обнімаю вас. Пишіть, будь ласка, свої запитання, якщо такі є. Ви знаєте, що я дуже люблю записувати вам відео із відповідями на ці запитання. Я вас обнімаю, не забудьте підписатися. У нас дуже швидко останнім часом росте канал, що неймовірно круто для мене. Я вам дуже дякую за підписки, за лайки, за підтримку. Обнімаю вас і до нових відео.